Район Троєщина, який чи не найбільше постраждав від російських терористичних атак. З 20 січня, на жаль, от в будинках, які навколо, немає тепла. І в квартирах температура от 10-12 градусів. Слава Богу, іноді буває світло, люди тоді намагаються нагріти будинок, але велика вологість, неможливо посушити білизну, а коли немає світла і ще й води, то взагалі катастрофа. І тому зараз на Троєщині команда наша, Петро Олексійович, Марина, встановили отаку от другий банно-прачечний мобільний комплекс для того, аби люди могли просто попрати. Поряд пані Ірина. Пані Ірина живе тут в сусідньому будинку і ну просто от розповідає, прийшла попрати білизну.
Так. Я зібрала малої курточки і прийшла сюди. Головне, щоб висушити, бо руками то можна попрати, а висушити нема де, нема на чому. І дуже дякуємо команді Петра Олексійовича, що встановили таку дуже потрібну річ. І будемо користуватися цим. Дякуємо вам.
А ви знаєте, ми з вами говорили, от ви трошечки грілися, поки йде процес прання, а розповідають люди, які залишаються в цих будинках, що таки багато людей виїхали, в кого є можливість, так?
Да. Виїхали, але я працюю, у мене мала дитина, і я не можу, ну нема в мене змоги виїхати. Нема змоги, хоч і є куди. Є куди.
А скажіть, будь ласка, що з електрикою, що з водою, чи теж періодично зникає? От така.
Коли електрики немає, води теж немає. Дуже-дуже маленька струєчка така біжить і все. А ну, електрика дуже часто зникає. От зараз вже немає зовсім.
Бачу, що вже люди, от тільки, знаєте, як таке сарафанне радіо, те, що називається, почули, що вже тут встановили таку прачечний комплекс, і просто приходять люди, і вже навіть є маленька черга.
Да.
Ви сусідам розкажете?
Звичайно, розкажемо, звичайно. Зараз от справлюся і піду, у мене там теж є знайома з маленькою дитиною, розкажу, що брала курточки і йшла сюди.
Друзі, отже, в Голосієво і на Троєщині всім, кому треба попрати білизну, попрати постілі, будь ласка, працює оцей от пункт такий для і обігріву, і можливості попрати, мобільний пральний комплекс. Приходьте, тут навіть є пральний порошок, є кава, можна зігрітися і попрати, і печеньки.
І печенька. <laughs> Дуже смачна.
<laughs> Слухайте, намагаєшся себе весь час стримувати в печеньках, але зараз така холодрига, що хочеться, правда?
Ні, ну а як?
Я вас не пізнала.
А ви мене не впізнали, бачите, не впізнали.
Я вас не пізнала. Я думала, якийсь син. А це
Думали, хто?
Ірина Геращенко.
Ірина Геращенко,
Я ж по голосу пізнала вас.
Хтось зі сцени, каже, по голосу. Ви вже попрали чи ще ні?
Та ні, оце ж черзі стоїмо.
Друзі, в черзі стоять. Бачите, вже маленька черга, теж немає 10 днів у вас тепла.
Да.
Скільки в будинку зараз? Це була пані Ірина. Як вас звати?
Мене Надія звати.
Пані Надія.
Та ми з нею з одного будинку.
да.
З одного будинку. Пані Надія, а попри все, як би там не було, надія у нас на мир, надія на перемогу і надія на те, що ми вистоїмо.
Ми сусіди. А інакше не можна, ви що? Я не допускаю ніяких таких поганих і думок. Не знаю, щось така.
Вперед. Хоч і не молодіж уже, а вперед, вперед.
Друзі, знаєте, познайомилися тут сьогодні з купою прекрасних людей, які розповідають про в таких важких умовах про взаємодопомогу. Молоді люди, які розповідають про своїх лежачих сусідів, літніх сусідів, що вони беруть їх зараз білизну, приходять сюди, аби попрати, аби допомогти. Я хочу подякувати всім українцям за цю надзвичайну взаємодопомогу і витримку. Разом ми 100% все одно вистоїмо. Росіяни просто ніколи не зрозуміють, що таке справжній український характер.
Ні, їм же не дано, так сказати. Я ще взяла ці в домі собі, щоб
Бачите, друзі, ось пані Надія і пані Ірина, от вони попрацюють такими агітаторами цього просто чудового пункту, розкладуть зараз своїх парадних для того, аби люди знали, що така можливість є.
дзвонили, якщо куди звертатися, да, куди підходити.
І хочу сказати, на Голосіїво є такий пункт, і сьогодні так само відкриють такий пункт на Березняках, тому що там також проблема, велика проблема.
Така ситуація. Да. Угу.
Ці взагалі банно-прачечні комплекси, вони стояли вони були у військових, вони були там в підрозділах на фронті.
Ну, зрозуміло, що.
І ви знаєте, це такий кошмар, коли позитивні блогери деякі ржали: ой, Порошенко бані дав, кому не треба. А спробуй без бані на фронті, а спробуй без постирати, попрати білизну сьогодні, ну от коли немає такої можливості. Тому, так, знаєте, терміново, на певний час, от, після того, коли закінчиться ці аварійні відключення і, слава Богу, повернеться тепло, оці комплекси всі поїдуть далі на фронт. Дівчата, тримаємося далі.
Угу. Дякую вам за таку допомогу.
Дякую. Троєщина, і отут от встановлена команда Петра Олексійовича, нашої міської організації, вже другий в Києві такий мобільний пральний комплекс, 4 машинки, от, які можна прийти попрати білизну в умовах, коли тут немає тепла у будинках, а дуже часто відключається і світло, і електроенергія. Це стає дуже і дуже важливо. Не повірите, вже є маленька черга. Отут і дівчата стоять, воно купа білизни, бачите, ну, чекають свої черги. Дуже важлива, мені здається, ініціатива в умовах, коли Київ опинився в важкій ситуації, яку можна порівняти з гуманітарною катастрофою через дії рашистських терористів, через дії цих постійних атак, але і через дурну політику української влади, яка не думала, на жаль, про якою буде важкою зима, не вкладала в такі малі когенерації, когенераційну енергетику для того, аби маленькі містечка і такі житлові квартали просто зараз могли вистояти. В цих умовах, друзі, ну, робимо, що можемо. Сьогодні встановлено цей другий мобільний комплекс, і ще буде два на Березняках. Далі будемо дивитися, де ще є потреби. Дві машини. В одній можна погрітися, а в другій от попрати. Отак от це працює. Так.